Привіт, Вікторія.
Привіт.
Чим займаєшся в житті?
Працюю, граю в мафію, читаю.
Твій улюблений письменник?
Ернст Юнгер.
Поет?
Андрухович Юрій.
Драматург?
Подерв'янський.
Угу. Улюблена квітка?
Піони.
Улюблене блюдо?
Нема.
Художник?
Далі.
Композитор?
Шопен.
Музикант?
Вакарчук. Джонні Кеш.
Улюблений літературний персонаж?
Дуже багато.
Наприклад.
Той же Швейк. <laughs> Ну, серйозно.
Я про звук. Ваше улюблене заняття.
Нет, не это. Улюблене заняття. Ой, боже. <clears throat> Мафія. Зараз мафія.
Угу. Ти про щось жалієш, щось би хотіла змінити в житті? Лиш не уточняй, будь ласка.
Ні. Ні. Нічого.
Добре. Що ти не могла би пробачити?
Все можу побачити.
Без чого не могла би жити?
Без солі і житла.
Деньги. Е, якості.
Деньги.
Адекватність.
Тупняк.
Головні якості чоловіка.
Відповідальність.
Берт.
Не деньги.
Якості жінки. Головні.
Ну, людиною бути, не бути ідіотом.
Ідіоткою.
Ідіоткою.
Да. Любов — це
Бачити Бога в іншій людині.
чорне чи біле?
Чорне.
Минулий раз ти казала біле. Окей. З якою історичною особою ти б хотіла зустрітися?
З Юнгером.
Що би ти спитала його?
Спитала, розкажи все, що знаєш.
Угу.
Офігенно мудра людина.
Угу. Тобі є кумир?
Ні.
Твоя найбільш характерна риса.
Флегматичність.
Твій недостаток.
Некомунікабельність.
Тупняк.
І тупняк. І вот это вот слабоумие.
Ти амбіційна людина.
Завжди думала, що ні, але люди кажуть, що да, не знаю.
Ти творча людина.
Да.
Що тебе надихає?
Драми.
Людські?
Власні.
Mm. Е, ідея щастя.
Жити так, як хочеш.
Дай нещастя.
Нещастя.
Не жити так, як хочеш. Ну-ну.
Втратити все.
Що?
Розум, фізичні можливості близьких людей, власність, гроші, все. Репутацію.
Угу. Коли і де ти була найбільше щасливою? Вчора в десять вечора.
Я вчора в десять вечора не була щаслива. У свої вісімнадцять років
Угу.
у грудні, не пам'ятаю, який рік, треба порахувати.
Угу.
Зараз буде хвилина тупняку, і я порахую.
Ні, у нас нема часу. Твій девіз.
Немає.
Ем, добре. Я вже спитала, що ти би спитала Бога?
Ні.
Що би ти спитала Бога?
Як це все робилось?
Угу. Ем. Добре, що би ти хотіла сказати світові і людям?
Живіть мудро.
Мудро це як?
Творіть добро.
Угу.
Говоріть банальності.
Дякую, Віка.